На базі Волинського національного університету імені Лесі Українки працює студія графічного дизайну Волинської малої академії наук. Це простір, де діти безкоштовно здобувають навички у сфері дизайну, вивчають сучасні тренди, рекламу та брендинг дизайну. Працюють у професійних комп'ютерних програмах, створюючи афіші для заходів та дизайн для соцмереж. Учні студії графічного дизайну поділилися своїм досвідом навчання, розповіли про створені проєкти та про плани на майбутнє.
Я буду розвиватися в цій сфері, планую, можливо, ігровим дизайнером. Найбільш подобається створювати ігри взагалі, дуже гарний візуал у них. В принципі, тут навчають багато чого цікавого.
Я вважаю, що потрібно розвиватися. Також я вибрала в майбутньому таку професію, яка, можливо, буде з цим пов'язана, як архітектор. Я хочу більше дізнатися про дизайн. Мені дуже цікава ця така сфера.
Найкращі роботи подаються на обласні, всеукраїнські та міжнародні конкурси. Слухачі студії графічного дизайну є активними учасниками Олімпіади геніїв України у категорії «Мистецтво», номінація «Дизайн постерів». Торік вони здобули 2 бронзові, 2 срібні та 1 золоту нагороду. Студія графічного дизайну отримала сучасний монітор у подарунок від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Така підтримка допоможе юним дизайнерам ще якісніше працювати над своїми ідеями. Про роботу студії графічного дизайну і чому сучасна техніка така важлива у цій сфері розповів завідувач кафедри дизайну та керівник студії Дмитро Авраменко.
Цього року в секції це приємно втричі більше дітей. Це значить, що секція працює добре і вона показує якісь непогані результати. В дизайні обладнання важливе. Чим краще обладнання, тим краще результати. Але загалом в нас в університеті непогане обладнання, але ми раді будь-якому покращенню або зміцненню матеріальної бази.
Катерина Шкльода, голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», подякувала Волинському національному університету за плідну співпрацю та відзначила значення подібних секцій для розвитку дітей.
Від фонду ми подарували їм монітор для того, аби їхні заняття проводилися якісніше і цікавіше. Дуже дякуємо за співпрацю Волинському національному університету, за те, що вони уже сьогодні з шкільних років прививають ось цю любов до науки, любов до знань нашим учням.
Завдяки цій підтримці студія графічного дизайну на базі Волинського національного університету імені Лесі Українки допомагає юним дизайнерам навчатися, експериментувати та втілювати свої креативні ідеї.